Розпочався день цікавий, теплий, сонячний, яскравий. Хлопчик друзів зустрічає, з добрим ранком їх вітає. Вранці бджілка, добре серце, меду принесла відерце. Всі тварини так зраділи, дякуємо, говорили. Друзі дуже зголодніли, пообідати присіли. Всім смачного побажали і одразу їсти стали. Бегемот сьогодні вранці наступив на лапу зайцю.
Не хотів я, друже, вибачаюсь дуже.
Промовила мала Гануся. Добраніч, гарних снів, бабусю. Лягла у ліжко, позіхнула і до світанку аж заснула.